Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас багато хто раніше говорив про демобілізацію, про те, що людей, які відвоювали своє, м'яко кажучи, які воюють навіть уже з чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, не демобілізують. Що я вам скажу? По інсайдерській інформації, по реальній інсайдерській інформації інвалідів другої групи, підкреслюю, інвалідів другої групи навіть не думають демобілізувати Збройних сил України. Підкреслюю, інвалідів другої групи, які вже не один рік воюють на війні. Просто не демобілізують. Їх виводять поза штат вісімсот п'ятдесят гривень, все. І скільки вони не б'ються в різні двері, не, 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 не добиваються того, щоб їх мобілізували. Друга група інвалідності на вісімсот п'ятдесят рублів. Запас не списують. Все, що ви хочете. При тому ми говоримо про армію по стандартам НАТО, про армію сучасну, про армію здорову, про армію ефективну. Це все бла-бла-бла. А воюють так, як раніше. Кривими, сліпими, старими і інвалідами. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.